Про дві війни в одній стрічці – боротьба українських повстанців з німецькими та радянськими військами, а також російсько-українська війна. Це зуміли поєднати сценаристи фільму «Шлях поколінь». Герої – реальні люди, боєць УПА та зв'язкова, а також сучасні українські військові, захисники. Ідея фільму належить Михайлу Ухману. Це тернополянин, журналіст, учасник війни на Донбасі. Він розповідає, зйомки стартували ще у дві тисячі двадцятому. Майже два роки знімали на Волині, у Києві, Івано-Франківській та Донецькій областях.
Після однієї з ротацій я приїхав на Волинь, де познайомився з зв'язковою УПА, зв'язковою полковника УПА Клима Савури, так, Ганною Абрамчук. І саме її історія наштовхнула мене на початок написання сценарію.
Чоловік додає, спонукали зняти такий документальний фільм і самі військові.
Для того, щоб нагадати людям і показати майбутнє покоління, що в нас триває війна. То не час розслаблятися. І ти живеш в цій країні, і ти не можеш просто вважати, що тебе це не стосується. Чи в Тернополі, чи ти на Закарпатті, рано чи пізно до тебе прилетить.
Михайло каже, коли завершив знімати, так і не зміг випустити фільм у прокат. Завадило повномасштабне вторгнення. Тож протягом цих двох років переглянути «Шлях поколінь» можна було лише за кордоном. Проте уже з дванадцятого жовтня показ фільму таки стартував і в Україні. За цей час його відвідало чимало людей. У Тернополі мали змогу переглянути кінострічку волонтери, військовослужбовці, громадські діячі та студенти.
Цей фільм, він такий близький для мене, тому що я з Волині, а частково він знімався саме на Вовчаку, урочище Вовчак на Волині. Я навіть була на свідком самих зйомок на цьому місці. І мені здається, що цей фільм має бачити кожен українець нашої країни, тому що це шедевр.
Дівчина додає, цей фільм важливий для перегляду, особливо зараз, у період повномасштабного вторгнення.
Найбільше запам'ятовуються саме історичні події, що, на жаль, вони повторюються в сучасному суспільстві, в сучасному світі. Саме ось ці, що як ен ка ве ес катувало людей, так і зараз російська Росія продовжує це робити з нашими людьми.
Серед глядачів нині і Світлана, а ще це акторка стрічки. Їй випала нагода зіграти роль підпільниці У Н Б Ольги Чемерис, відомої як Дніпрова.
Я була звичайно рада, тому що це повнометражний фільм, це з професійними людьми, з професійною командою і, звичайно, легендарну таку особу зіграти для мене це була за честь.
А для того, аби увійти в роль, зізнається, багато читала про Ольгу Чемерис.
І в основному в інтернеті, і там були якісь статті, суто та Сталева, Дніпрова.
Як писав про неї Михайло Дяченко, в Рівненській бібліотеці вона є, то так трішечки є стаття про неї, і от суто з того я дивилася про її характер.
Переглянути фільм – це автоматично означає допомогти нашій армії, адже частина коштів від продажу квитків піде на допомогу зе ес у. Фільм у кінотеатрах показуватимуть до двадцять шостого жовтня.